Що таке сильна країна? Я вважаю, що сильна країна – це єдність усієї держави, єдність народу та його влади, єдність усього населення, коли люди віддають нужденним своїм співвітчизникам, вимушеним покинути із-за початку бойових дій рідні місця, усе, що можуть дати – домівку, їжу, особисті речі, щире співчуття і моральну підтримку. Єдність особливо потрібна сьогодні, коли Україна стогне від крові вбитих своїх захисників. В ці важкі для нашої держави часи ми повинні бути як ніколи єдиними в наших думках, діях, цілях. Єдність – це об'єднання всіх можливостей, дій і, найголовніше, людей. Людина – це найважливіше, що є у держави, це її опора і її майбутнє. Єдність нашого народу сьогодні – найголовніше, що є в Україні зараз. І весь світ став свідком цієї неймовірної, героїчної єдності, з якою українці виборюють свою перемогу, кожний на своєму місці. Звичайні люди стають волонтерами, і саме завдяки спільним зусиллям Збройні сили України забезпечені усім необхідним – від бронежилетів і рацій до БПЛА і супутників. Українці, що перебувають за кордоном у різних країнах світу, проводять масові акції в підтримку рідної держави. Цей флешмоб пройшов у Брюсселі, Канаді, Відні, Варшаві, Нью-Йорку, Нідерландах, Тбілісі. В наші дні Україна стала відомою на планеті завдяки героїчній єдності, з якою її народ захищає свою землю, в якій її сила і непереможність. Про єдність українців існує багато легенд і переказів. Вона оспівується в піснях, про неї пишуть вірші та складають неймовірно гарні та осмислені твори. Україна завжди прагнула стати незалежною державою, мати свої закони, правила і, найголовніше, справедливий та єдиний народ, який разом подолає всі труднощі. Народ, про який в майбутньому будуть розповідати на уроках історії по всьому світу та ставити його в приклад іншим. Тож ми повинні пережити цей важкий для нас і для України час і залишитися такими ж вільними та непохитними, як наші предки-козаки. Разом до перемоги! В єдності сила! Все буде Україна!